Масаж при лімфедемі або для профілактики набряку верхньої кінцівки зліва. Як ми його правильно виконуємо? Починаємо масаж, самомасаж з поглажування. Кладемо ручку перед собою і легенько поглажуємо від кінчиків пальчиків і по грудній клітині до правого плеча. Правою рукою поглажуємо з обох боків рівномірно, кілька пасів. Далі робимо глибокий вдих, розширяючи нижню частину грудної клітини на вдосі і видихаючи через рот, наче повільно випускаючи повітря. Вдихаємо. І повторюємо 5-7 разів. Другим етапом ми робимо рухи плечима для того, щоб простимулювати область надключичної ділянки, куди власна лімфатична система забирає і повертає лімфу в кровоносне русло. Піднімаємо плечі вгору, зводимо лопаточки і так повторюємо 5-7 разів. Так. Далі ми стимулюємо праву пахвинну ділянку для того, щоб перенаправити і розподілити лімфатичну рідину до здорових лімфатичних вузлів. Праву ручку ми трошки відводимо в сторону, відкриваємо. Долоньку повністю пласку вкладаємо собі в пахву і такими легкими круговими рухами натискаємо, якби не начебто вглиб, і розслабляємо. І так повторюємо теж 5-7 разів. Так, наступним етапом кладемо ручку собі на грудну клітину, ближче до області пахви і проштовхуємо тканину, підшкірно-жировий шлях, шкіру, підштовхуємо до області пахви теж 5-7 разів. Тут у нас пальчики якраз лягають під ключичній діляночці, і ми потихеньку, так легенько проштовхуємо. Далі просовуємося до області грудини. Тут ми можемо спрацювати однією рукою чи двома руками, взяти, поміняти руку, як кому зручніше, можливо, правою вже рукою тепер зручно. І теж проштовхуємо в область правої пахви.
Протягуємо наші тканини. І поступово переміщаємося до ділянки лівого плеча. І точно так же 5-7 разів протягуємо. Далі виходимо на плечовий суглоб, не начебто його трошечки як накриваючи рукою, проштовхуємо тканини в напрямку до ключиці і до правої сторони тіла. Руку зручно можна покласти перед собою, не тримати її в повітрі. Далі ми пропрацьовуємо внутрішню поверхню, теж проштовхуючи вгору сюди і в напрямку до ключиці, до плеча. Теж по 5 разів в кожному місці. Мінімум 5 разів, 5 у нас рухів відбувається, поступово опускаючись нижче до ділянки ліктя. Точно так же пропрацьовуємо з задньої поверхні тіла, теж припіднімаємо лімфу, припіднімаємо шкіру, підшкірно-жировий шлях, протягуємо, проштовхуємо лімфатичну рідину вище. І спускаємося поступово нижче, нижче до ділянки ліктя. Весь цей час долоня пласка, ми проштовхуємо вгору, вниз рука опускається сама. Ми не тягнемо шкіру вниз, ми тільки піднімаємо її трошечки вгору. Спускаємося до ліктевого суглобу і піднімаємо, підтягуємо, проглажуємо вгору. Так. Далі стимулюємо саме згиб ліктевої ямки. Теж ми в цій діляночці добре пропрацьовуємо. Проштовхуємо і припіднімаємо, проштовхуємо вгору, припіднімаючи тканину догори. І з задньої поверхні теж лікоть. Теж ми зачіпаємо і м'якенько-м'якенько його відкриваємо. Можна ручку підняти навіть і попрацювати в такому напрямку. Тобто, якщо лікоть дуже набряклий, потрібно орієнтуватися на власні особливості. І якщо потрібно, то можна більше приділити увагу якійсь території, якійсь ділянці. Можна в такому положенні, якщо це зручно, якщо це комфортно. Далі опускаємося нижче ліктя і теж такими самими круговими штовхаючими рухами продовжуємо пропрацьовувати ділянку передпліччя від ліктевого згину до зап'ястку і по зовнішній поверхні теж.
І прогладили, наче злегка виштовхнули лімфатичну рідину і проштовхнули до здорової сторони. Далі ми пропрацьовуємо область самого зап'ястку з зовнішньої сторони, пласкими пальчиками, ось ми поклали їх і легенько проштовхуємо вгору. І з внутрішньої сторони теж. Так, далі переходимо на область долоні. Теж кладемо пальчики на долоню і проштовхуємо вгору, вгору до зап'ястка. Якщо набряклі більше якісь з частин кисті, то можна приділити увагу окремо оцим підвищенням на ручки, підвищенню великого пальчика, або цій стороні, її трошки підвищенню з боку мізинця, теж трошки проштовхнути догори. І повертаємо ручку другою стороною і по зовнішній потильній поверхні теж проштовхуємо до зап'ястку нашу рідину. І так далі поглажуючими рухами проводимо вздовж всієї ручки в напрямку до правого плеча, правої пахви. Так. І далі працюємо з пальчиками. Ставимо пальчики два з двох боків від пальця, який ми масажуємо. Легенько проштовхуємо лімфу вгору сюди до долоньки. Точно так же ставимо по передньо-задньому поверхні або по боковим. І можемо такими поглажуючими рухами провести. І так пропрацьовуємо кожен пальчик. Якщо пальчики набрякають, то тоді так можна дійти до цієї ділянки, але в залежності від того, які у вас набряки, ви вже обираєте, яка ділянка найважливіша.
І такими проштовхуючими рухами потихеньку піднімаємо рідину з дальніх відділів, потихеньку піднімаємо вище, вище, вище і повертаємо в кровоносне русло. Аналогічно ви можете виконувати масаж для іншої кінцівки, для правої, якщо операція була з правого боку. І якщо є якісь питання, то звертайтеся, будь ласка, до спеціаліста.